Я не исключаю, кстати, возможности ведения войны на Европейском театре во- э, военных действий объединенным российско-американской армией против армии Евросоюза.
Хуярят по нему уже. Он ебашит, ебашит. Бам-бам, блядь.
Как по мне, государству это все надоело, и, скорее всего, скорее всего, конечно, Телеграм будут блокировать.
Мы знаем эту поганую систему. Я говорил и буду говорить, что в высшем эшелоне власти действует группа шпионов.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про біль та страждання, про те, що росіяни більше не можуть використовувати соціальні мережі і месенджери для того, зокрема, щоб вербувати українців на речі проти України во благо Російської Федерації, ну і, звісно, не можуть писати свої гнівні пости. Що відбувається за поребриком, що відбувається з інформаційним згортанням всередині їхньої країни і не тільки. Про все найцікавіше і найпрекрасніше ми вам розкажемо буквально за мить. А ви тим часом, друзі, не забувайте лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І найперше, найголовніше, не забувайте підтримувати спонсорів YouTube каналу Курбанова Live. Так-так, не дивуйтесь, бо саме завдяки тому, що роблять Збройні Сили України, нас захищаючи, даючи можливість нам продовжувати нашу роботу, ще й провокуючи вибухи і бавовну на території Росії, ну справді всі ці відео і події – це все винятково завдяки нашим військовим. Все це подобається, маємо щонайменше їм із тилу віддячити своїм донатом. Пам'ятайте, що Strike Drone Company відкрив збір на автівку для підрозділу мобільної дронової П П О. Ми збираємо п'ятсот тисяч гривень і приблизно трошки менше, ніж третина, вже є на рахунку у військових. Дякую всім, хто брав участь в цьому зборі. Але маємо рухатися далі, тож, друзі, переходьте за посиланням в описі до цього відео і донатьте будь-яку доступну для вас суму. Власне, можливо, через те, що так багато відео бавовни, вибухів, які спричинені роботою Збройних сил України і викладаються в той самий Телеграм, може, це теж спричинило хвилю хейту і ненависті на території Російської Федерації. Мовляв, захистити П П О вони не можуть, а от зробити так, щоб ці відео не ширились, принаймні спробувати можна. Сьогодні із найкрасивішого арсенал ГРАУ під Волгоградом, це Котлубань. Він горів, палав, був денацифікований, помножений на нуль, назвіть як хочете.
Ураження арсеналу комплексного зберігання ракет, боєприпасів та вибухових речовин головного ракетного артилерійського управління Міноборони Росії сьогодні відбулося за допомогою дивовижної, прекрасної, яскравої, сильної та потужної української пташки. Так, так, друзі. Здавалося б, зараз птахи мають повертатися назад до України, бо до нас йдуть теплі, але наші фламінго полетіли далі вглиб Російської Федерації. Отже, на складі почалася детонація, зафіксовано потужні вибухи та вторинну детонацію. Масштаби збитків зараз, звісно, калькулюються і уточнюються, при тому двома сторонами, і нами, і ними. Оголошено навіть евакуацію населеного пункту Котлубані. Губернатор рве на собі волосся, підтверджує ракетну атаку, але ну що можна зробити, коли воно вже горить і вже палає?
У нас все просто взрывается. Вы видите это? Оно еще раз полыхает все.
І на тому, друзі, ще не все. Адже українські дрони вночі завдали ударів і по ен пе зе. Я дивлюсь, плотно пошло. Били по Лукойл, Ухта, нефтепереработка в Ухті. Це Республіка Комі. Господи, на що ми знаємо всю цю географію, на що ми взагалі щось знаємо про Росію? Тим не менше, вдумайтесь, відстань від кордону України до цієї Ухти понад дві тисячі кілометрів. Атака стала другою на цей об'єкт із майже кінця чи середини двадцять п'ятого року. Пожежа виникла на території заводу, пошкоджено установку атмосферно-вакуумної перегонки нафти. І ми ще раз хочемо нагадати нашим недорогим сусідам, недорогим росіянам. Ми все ще топимо і підтримуємо перемир'я, енергетичне, зокрема. Може, час погодитись?
Смотрите, что-то взорвалось, ребят. Кайф, да? Кайф.
Хуярят по нему уже. Он ебашит, ебашит, бам-бам, блядь. Дура нахуй.
А знаєте, знаєте, що зараз роблять російські пропагандисти? От ви ще не підписані, багато хто з вас на YouTube канал Курбанова Live, а російська пропаганда навіть ві пі ен собі встановлює для того, щоб відслідковувати і записувати наші випуски. Та-да, вони беруть мої ефіри прям шматками, перекладають їх з української на російську і видають в ефір. Ну, звісно, не мене, а мої репліки.
Беруть те, що було сказано, мої якісь висновки, і переінакшують їх на свій лад. Дивіться. Значить, по мирному місту, хай навіть прифронтовому бити – це терор. Бо там немає нічого, немає воєнних, воєнно-промислового комплексу і не тільки. Бо ж у ворога немає ніяких воєнних успіхів на фронті, саме тому він і кошмарить мирняк. Сказано було мною безліч разів. І тут випадково я вмикаю Соловйов Live, а там говорять моїми словами тільки російською. Думаю, ничего себе, да что ж это такое, что происходит? Один в один мої тези, тільки трошки регіони змінюються. Росіяни говорять, заступаються і плачуть щодо Білгорода. Я нагадую вам, що бити по Харкову, який за стіночкою від Білгорода, це норма, це бандерівське, нацистське, бандитське місто. А от Білгород – це ж божа роса, де щоденно просто тероризують ні в чому невинних путіноїдів.
Проходит без сообщений о пострадавших мирных жителях. И сегодня, сегодняшний день не исключение. Сегодня и беспилотник долетел до одного из магазинов в черте города, благо никто не пострадал. Но, насколько я помню, в населенном пункте Дубовое а, тоже был совершен удар по мирным жителям. Там без пострадавших не обошлось. У женщины слепое осколочное ранение, она была доставлена в районную больницу. Это происходит каждый день, Сергей Сергеевич. Вот эти удары по мирным жителям, и на фоне этого никаких успехов по военке В С У здесь не демонстрируют.
Обожнюю, коли росіяни скаржаться, що по якомусь їхньому регіону було випущено три, чотири чи навіть п'ять безпілотників. Так хочеться сказати, їбать, їбать, як їх всі позбивали. Інша справа – це кинути по Україні двадцять чотири балістичних ракет. Кинути з десяток на Київ. Ну так понятное дело, но это же совершенно другое и очевидное, скажут нам наши недорогие соседи. А потім ті недоімперці, недопереможці, як типу Соловйова, який ніхіра ще не виграв, вообще, даже в лотерею, вже фантазують про інші війни, де вони допомагають, тому що вони сильні, тому що вони мають неймовірний досвід. Значить, Соловйов всерйоз розповідає, як потенційно коли-небудь за певних обставин, але перша армія світу, тобто американці, могли би попросити СВОшників в этих разных тапочках і в украдених в українців трусах, мають вступитися за них, аби покарати та побити європейців. Ну, тобто, одна натівська армія має попросити виступити ворогів проти іншої натівської армії.
Ви хоч тепер уявляєте, якого рівня гівно щоденно згодовують росіянам? Росія воює на боці Америки. Ні, ну, чесно кажучи, я б теж хотіла воювати на боці Америки, а не Російської Федерації. Але здається, що Соловйов забуває, що між ними банально прірва. Якби й справді росіян схрестити з американцями, є ризики, що американці до фронту би не доїхали на своєму. Росіяни би все відмародерили.
Возможности ведения войны на Европейском театре во- э, военных действий объединенным российско-американской армией против армии Евросоюза. Как бы ни был, как бы ни
Введением конституционного порядка.
Нет, нет такой армии.
был, как бы ни был фантастическим такой сценарий сейчас, я совершенно не исключаю, что он может случиться. Ну, например, немцы дернутся и попытаются разобраться с базой «Рамштайн». Или вдруг они решат избавиться от э, американцев, находящихся в Европе. И Трамп обратится к нам за помощью. И мы, как Суворов, через Альпы ломанем через Европу спасать американцев, которых заблокируют взбесившиеся, понимаешь, европейские войска.
Прямо.
А что нет? И старик Суворов с хохолком седым будет по-прежнему, размахивая шашечкой, вести за собой чудо-богатырей.
А потом объединенная армия пойдет на Китай?
Красиво. Заманчиво. Заманчиво. Да. Извините.
Я собі намагалася намалювати якісь сценарії, за яких обставин країни, в якої є все і надпередові технології, ми це вже з вами розібралися, та хоча б на прикладі Старлінку. Чому вони мають звернутися до росіян? І допоки нічого так в голову і не прийшло. Ти бачиш, що сама Росія, вона невпинно рухається не вперед, а назад. Вони деградують, вони закриваються. Ну і ви знаєте, що увесь цей тиждень він пройшов під таким соусом, під таким настроєм, під такими гнівними коментарями з приводу того, що в Росії все пропало і все закривається. РосКомНадзор закриває тупо все, незабаром закриє саму Росію. І нікому на всю багатомільйонну державу, понад, скільки там, сто двадцять мільйонів, ніхто навіть не може якусь справді акцію протесту провести. Єдине, що ми побачили, це як сьогодні в Москві активісти незареєстрованої партії «Другая Россия» Лімонова, це нацболи, провели акцію протесту проти блокування оцих іноземних соціальних мереж і месенджерів, як вони називають, і заблокували, вдумайтесь, вхід в офіс самого Роскомнадзору. Заблокували велосипедним замком. Вони б могли ще, знаєте, <laughs> на ганку обіцяти Роскомнадзор, і це вообще, це було б нічого собі. На дверях повісили плакат з лозунгом «Даєш інтернет без надзора, Росію без Роскомнадзора», що, власне, символізує оці протестні настрої і виступи проти цензури в інтернеті.
Зрештою, так хочеться банально підвести риску під цим і сказати, що яка країна такій революції чи акції протесту, але як же їм самим не гидко? Впевнена, вони подихали від страху, навіть коли вішали цей велосипедний замок. Щоб ви не сумнівалися, коли їх знайдуть, то покарання буде в рази страшнішим. Ну, тому що система тиску, гнобління, залякування неймовірно сильна в Російській Федерації. А коли тобі не чинять супротив, то, звісно, можна пройтися тільки так. Ну і навіть Телеграм не може винести велич російських пропагандистів, таких як Гаспарян. Велич, щоправда, їхньої ницості. Але ж подивіться, як їх всіх привчили плазувати та з усім погоджуватись. Навіть Гаспарян, ви чудово знаєте, в нього форточка не закривається в бік України. Він коментує все і все, йому прям от скрізь треба вставити п'ять копійок. Навіть якщо ми говоримо про удої якоїсь, якогось українського регіону. І в удоях, і в молоці, і в сосках корови Гаспарян розбирається краще за всіх. А тут дивовижно, він раптово засунув язика в дупу і мовчить. Його все влаштовує. Єдине, що він пише в себе в телеграм-каналі, це те, що відео в телегу нынче загрузить для меня невозможно, поэтому в Макс. Завтра заборонять Макс, він скаже, та и хрен с ним, нас и это устраивает. Ось все, що треба знати навіть про російську пропаганду, яка максимально нікчемна. Хто ж винен, що в Росії таки заблокували цей триклятий телеграм? Правильно, самі росіяни. Точніше, дуже специфічні росіяни. Ті, на яких в двадцять другому році трималось все, на яких в двадцять другому році молились, а в двадцять шостому вони раптово стали внутрішніми ворогами. Це зет-воєнкори, це зет-блогери, ті, хто описував ситуацію на фронті, ті, хто підтримував СВОшників. І зараз увага, та, можете вирізати мої слова і зберегти їх, але ті, хто писав правду. Ну, наприклад, про те, що ні хрена подобного, що російська армія контролює Куп'янськ, чи про проблеми, чи про втрати. От вони тепер і виявляються винними. От їх тепер за блокування телеграму і проклинають. Якби вони тихесенько, як Гаспарянчик, як Соловйовчик, просто би цитували слова Міноборони потерь нет, тоді б, конечно, телеграм процвітав.
Думаю, что, конечно же, дело не в том, что Телеграм не соблюдает российское законодательство, или не совсем в этом, скажем так. А давайте скажем дружно спасибо всем этим бесконечным инсайдерам без имен, всем этим военблогерам бесконечным, самым умным на свете, которые все знают, которые э, всякую дрянь и чепуху распространяли все это время, какая паническая атака была во время вторжения э, в Курскую область и так далее и тому подобное. Таких эпизодов огромное количество. Я как-то в конце э, вот первого блока сказал, что, как по мне, как по мне, государству это все надоело, и, скорее всего, скорее всего, конечно, Телеграм будут блокировать. Сказал и забыл, что называется. И вот, пожалуйста, пришло к тому, что действительно его начали ограничивать. Спасибо тем, кто бесконечно предсказывал мобилизацию, делились гениальными инсайдами о том, что там на фронте происходит, хотя, конечно, ничего подобного там не происходило. Рассказывали, как оно будет потом, ну и прочее, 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 прочее. И, в общем, наверное, определенным людям это все немножечко надоело.
Давайте розберемося. Тобто немає Ютубу, Телеграму, Ватсапу, немає нічого, тільки тому, що є свобода слова і люди писали і публікували те, що хотіли. Це цікаво. Зрештою, коли особливо про це говорить пропагандист чи журналіст, це підкреслює, що він цінує свою професію, бо завтра закриють абсолютно все і скажуть, що тільки друковане слово має право існувати на території Російської Федерації. Але цікаво, що в принципі росіяни розділилися на два дуже конкретних табори. По-перше, я сьогодні побачила соціологію, яка показує, що два відсотки росіян, певно, найупоротіші, але вони підтримують рішення блокування Телеграму. Є ті, хто кажуть, що це гарне рішення, і є ті, хто кажуть, що мерзавцы отключили эту площадку. Макс, конечно, прекрасен, но кто ж подумает про бедолашных русских мальчиков в трусиках на фронте, для которых это был единственный способ связи. А тепер що? Як рідним дзвонити, як командиру звітувати? Я думаю, що дуже багато неузгодженості і непродуманості в цьому рішенні, але відкотити його вдасться навряд. Росіянам треба готуватися, що все, що було прогнозовано в тих же телеграм-каналах, на травень, на літо, на осінь, суверенний інтернет і не тільки, це настане набагато раніше. Потому что мерзавцы не хотят, чтобы россияне знали правду.
Кто делает замедление Телеграм? Идите на передовую. На СВО. Ребята, которые кровь проливают, у них связь единственная с родными и близкими. Вы что делаете, идиоты? Я называю вещи своими именами. Идиоты! Вы что делаете? Люди собирают деньги на СВО. Люди, единственная возможность общаться с родными и близкими через телеграм-каналы.
Да, Макс замечательный э, э, мессендж. Но давайте э, только дадим возможность людям самим определяться, что, что они выбирают. Я еще раз хочу сказать. Те, кто это делает, мерзавцы. Мерзавцы. Люди гибнут там. Гибнут за Россию, за русский мир. А вы что делаете? Одумайтесь.
Я б підбила підсумок такий. В останні тижні на голову росіян вилилось ну стільки всього, стільки випробувань, стільки зрад та бід. То мачкануть генерала десь в серці самої Російської Федерації, то відключать критично важливий зв'язок, а на заміну йому нічого власного російського не існує. Це я вже про старлінки. От росіяни і лишились без засобів координації, зв'язку і не тільки. І тут раптом зет-ватники почали здогадуватись, почали припускати, а раптом це все це внутрішні шпигуни та зрадники. А раптом хтось навмисно матінку Росію розвалює із середини. І все, звісно, прикрито винятково тільки суперпатріотичними ідеями, почуттями, прагненнями. Але ж це все шкодить. І як тут мені і самі не запідозрити, що ес бе у чи ГУР ну просто фантастично впорались. І тепер ми збираємо вершки від усіх цих рішень.
И никто не озаботился о безопасности лиц такого уровня, такого масштаба. Возможно, это сделано и сознательно. Мы знаем эту поганую систему. Я говорил и буду говорить, что в высшем эшелоне власти действует группа шпионов. А власти, да, находится группа изменников, агентов, которые сознательно заваливают СВО, которые сознательно губят солдат и офицеров, которые сознательно делают так, чтобы страна потихоньку э, шла на дно. У нас из союзников осталась только Беларусь. Все остальное они своей слабостью, сознательной слабостью, от нас отогнали к более сильным. То же самое отключение Старлинка показало, что у нас нет ничего. Замены ему нет, потому что русский космос практически полностью убили. И ничего не воссоздали. Дураки, коррупционеры? Нет, нет. Шпионы, агенты и изменники. По-другому быть не может. А кто вывез миллиарды долларов перед самым СВО за рубеж, которые заморозили? И до этого вывозили триллион долларов. А кто вывез? Дураки? Нет. Агенты, шпионы.
Тож єдине, що, на що ми можемо сподіватися і в що вірити, це те, що Російську Федерацію захлине просто якась шпигуноманія, і вони справді почнуть полювати одне на одного. Даєш якомога більше знищених відео, ми, хто знає, може одну справжню ви таки зловите. Немає в Росії більш захопливої справи, аніж воювати проти своїх. Тож хай ця бійка і розпочнеться. А я під завершення цього випуску, друзі, закликаю вас. Не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте все почуте і побачене, і, звісно, ходіть в опис до нашого випуску, переходьте за посиланням і донатьте в підтримку Збройних сил України. А ще обов'язково бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!